Повідомляю, що метро не працює, немає світла.
Столиці через стрибки в електромережі метрополітен припинив свою роботу. Зараз справді я перебуваю на станції метро Лівобережна. Ось як можна побачити те, що люди заходять в саме фоє, але ми теж з ними зайшли, але там вже працівники кажуть, те, що наразі метрополітен не працює, турнікети не працюють, і хоч якась інформація буде відома за тридцять хвилин. Тож зараз метро можна заходити тільки як в укриття. Як повідомили в ка ем де а, через зникнення напруги, цитую, від зовнішніх живлячих центрів у метрополітені тимчасово призупинено рух поїздів і роботу ескалаторів. Також, як повідомили в ДТЕК, те, що зараз діють відключення, екстрені відключення по, по всьому Києву та навіть по області, поки не, не кажуть, коли саме відновляться цей рух, ми будемо оперативно стежити за ситуацією, а мешканців е, столиці просимо не панікувати і шукати якісь наразі альтернативні способи е, с- с- своєї, своєї поїздки. Е, будемо стежити за ситуацією. Дякую. Женю, тобі слово.
Ну, тут маса варіантів, буду круг робити. Петляти буду, змушений буду. Ну, нормально, нормально. Вихідний буде нормально.
Або буду чекати, або таксі викликати, інших варіантів я не бачу.
Як ви думаєте, які наразі зараз будуть ціни на таксі?
Ха, я вже знаю, бо я вже перевіряв. Ціни на таксі зараз десь півтора-два рази вищі. С- Ну, те, що є зазвичай. Це те, що було п'ятнадцять хвилин тому. І я думаю, що вони ще зростуть. Ну, маршрутка, якщо. А так хто зна.
Нормально, ні, все круто. Підемо далі.
Повідомляю, що метро не працює, немає світла.